Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня, двадцять третій рік. Сьогодні зробимо такий огляд і собі на запам'ятовування городів. По городам проїдемося. Були ми вже на пшениці, ну, заїдемо ще. А це ми знаходимося на просі. Просо, яке ми зібрали ячмінь і посіяли, є відео просо. Як пожнивне, як на сіно, не знаємо, як воно вийде. Не протруювали ми його нічого. Це раннє просо полтавське, полтавське червоне. Срок вегетації п'ятдесят, як вони кажуть, шістдесят днів. Але ми так його сіяли, так не виходить. Ну, то, то таке. Отримали, прийшли у нас дощики, отримали ми всходи, маємо вже по два листочки. Але ми маємо і падалицю ячменю. Місцями ось така, де ми заходили, починали збір врожаю на городах, налаштовували комбайн. Тут багато ячменю. Хто як думає, що буде, що заб'є. Ячмінь заб'є, просо чи просо. Просо більш скоріше вроді росте. Але буде, що буде. Не буде зерна, буде сіно. Зберемо сіно. Це в нас тут спочатку. А тут, а тут трошки менше ячменю, можна сказати, його майже немає. Маємо ось такі всходи. Відразу вроді і непомітно, тому що солома лежить, але гарні всходи. Нагадую, не протруювали, нічого ми не робили з зерном. Ось так взяли, посіяли і все. Загальний вигляд ось так. Вроді нічого нема, але просто зійшло і занадто навіть густо. Що буде, те буде. Маємо, що маємо. Зберемо на сіно чи зберемо на зерно. Буде експеримент, самим цікаво. Просто навіщо йому стоять задарма? Як кажуть, там відпочивати чи що. Не буде воно відпочивати. Хай працює на нас. Далі буде. Продовження огляду наших городів сьогодні. Кому цікаво, хто вже спостерігав за пшеницею Шпалівка. Ось наша Шпалівка, пройшли дощі, вона, дощі, вона стояла висока, красива. Ну, вона стоїть, вона трошки похилилася, але вона стоїть. Можливо, сьогодні ми вийдемо її збирати.
Висока маса стояла майже по груди. Зараз вона чуть вище колін, похилила її, але нічого, вся вона стоїть. Я думаю, що ми зберемо. Тут у нас просо, ось таке просо, яке ми весною сіяли на сіно. Думали сіно, а потім передумали, обробили гербіцидами Агрітокс. Вон полосочка в нас видніється, де не захватили. Там у нас бур'яни ростуть. А так ось лишили ми його. Лишили ми його на зерно. Чудове просо. Я думаю, щось зберемо тут. Ось таке воно має вигляд. Це в нас тут межа якраз між просом і пшеницею. Думаю, що зберемо якийсь врожай, а сіно якраз буде сіно, тому що ми його зберемо, а сіно лишимо в валках досихати і буде нам сіно. Так що два в одному ми посіяли його на сіно, а зберемо зерно і будемо мати й сіно. Я так думаю, але все залежить від погодних умов, як воно що дасть, як зібрати, але маємо надію. Маємо надію, що все буде добре. Слава Україні! Це в нас зерно пшениці. Вимолотили ми, щоб поміряти вологу. Зліва це в нас на полі знаходиться пшениця, вона більш як виповнена. Це в нас закордонної селекції. Точно не пам'ятаємо, тому що в нас їх дві, актер чи артист. Але все одно вони, всі вони безості, низькорослі. А це в нас пшениця шпалівка, яка на городах, вона там загущена, але вона має як стекловидність, як кажуть, чи що скловидність. Та більш така просто жовта, набита, а ця скловидна. Як раніше, то цінувалася скловидність. А так, пшениця та й пшениця, ціна на неї все одно одна. Косим городи. Ось така пшеничка. Щось сипе, щось буде.
Зібрали ми врожай пшениці своєї, скосили, ось вийшов такий газон повен. Скільки тут Бог його знає. Завеземо, здамо. Ляня придбав собі челенджера у власність. Приїхав допомогти. Ось така пшеничка у нас вийшла, так ми її скосили. Збрили, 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 геть. Солома лежить. Тут десь біля гектара, а може гектар городика такого. Мабуть, не знаю. Перемірюю. Ще не міряв. Все, з пшеницею на городах покінчили. Тепер пшениця на полі осталась, лишилась. Зараз будемо трошки ремонтувати. І вперед. Мабуть, завтра. Слава Україні!